До Дня міста Хмельницького у нас відбудеться багато мистецьких заходів, і свій подарунок нашому місту презентує Народний театр «Дзеркало». Про виставу до Дня міста і про зміни, які відбулися у даному театрі, ми поговоримо з сьогоднішнім нашим гостем.
Знайомтеся, Дмитро Гусаков, художній керівник Народного аматорського молодіжного театру «Дзеркало». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дмитро, ви нещодавно очолили театр, так можна казати, і відбулися деякі зміни у театрі.
Угу. Угу.
Ну, принаймні, новий логотип, нова стара назва, «Дзеркало Всесвіту» стало дзеркалом.
Угу. Угу.
Чому такі зміни?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вже 2 роки живу та працюю у місті Хмельницькому. Я сам не хмельничанин, я харків'янин. Так сталося, що коли я закінчував Київський національний університет театру, кіно та телебачення, на факультеті режисури театру мій однокурсник поставив в театрі Старицького у Хмельницькому виставу. Вона пройшла дуже добре, йому запропонували залишитися режисером-постановником, однак через певні причини він не зміг цього зробити і запропонував мені це зробити. Я поставив тут виставу, дуже добре була сприйнята вистава. Тодішній директор дав мені дуже професійних та гарних акторів, і мене запросили залишитися в театрі і працювати. І вже більш ніж 2 роки я працюю, поставив вже 4 вистави і зараз працюю над п'ятою, і саме в квітні цього року було запропоновано мені очолити театр, молодіжний народний аматорський театр «Дзеркало». Справа в тому, що тодішній керівник Іван Леонідович Кропліс, який надзвичайно багато зробив для театру, він пішов на пенсію. І так, на заслужений відпочинок, саме так.
На заслужений відпочинок.
І театр і будинок культури почав шукати нового режисера. І як театр молодіжний, <laughs> звернулися до мене, до молодого режисера, я з радістю погодився. І вже з квітня місяця ми працюємо. Щодо змін. Так, по-перше, ну, все-таки є якісь сучасні реалії нашого суспільства. Ми живемо в інформаційному світі і, знаєте, для сьогоднішнього театру вже замало робити просто гарні вистави. Треба ці гарні вистави вміти донести до глядача. Тому, так.
Маркетинг вже такий ввімкнувся.
Здивувати глядача.
Привернути увагу.
Так, привернути увагу, саме так. І тому от перше, що ми зробили, коли я прийшов, ми почали працювати над, ну, як ви сказали, над маркетингом. Так? Не було взагалі логотипу театру, ми його з нашим дизайнером та акторкою Марією придумали. Потім ми відновили роботу сторінки на соціальній мережі, в соціальній мережі ВКонтакті, зробили сторінку в Фейсбуці, групу в Фейсбуці. Зараз плануємо зробити власний канал на Ютубі. Ми зробили одні Афіші в одній стилістиці. Зразу ж в нас з'явилася сторінка у Вікіпедії, тобто почали долучати, старатися долучати якомога більше коло глядачів до наших вистав.
Ну, зрозуміло, що в театрі зміни відбулися, а в репертуарі у вас також зміни відбулися, тому що ми знаємо, що ви відкрили театральний сезон.
Угу, так, дійсно відбулися зміни. Зараз в нас є дві вистави. Дві вистави – це «Ніч проти Івана Купала» та вистава молодого режисера Бориса Ковальського «Вб'ємо чоловіка». Зараз буде до Дня міста прем'єра третьої вистави «Шляхами міста». В наступному місяці, в жовтні, планується прем'єра вистави по Чехову «Ведмідь». Ну, тобто плани дуже такі далекоглядні. Тобто, ви розумієте, найголовніше, що для мене було, коли я прийшов в театр, я побачив, я зрозумів, чому цей театр називають, знаєте, професійним серед аматорських, тому що завдяки тодішньому режисерові Івану Леонідовичу Кроплісу, він дійсно зібрав дуже професійних акторів, які, не дивлячись на те, що вони не мають фахової освіти, я гадаю, щоб вони не загубилися і в професійному театрі. І для мене було дуже надзвичайно важливо не зламати те, що було зроблено їм. Тому ми дуже так поволі, поволі змінюємо, тому що, ну, все ж таки у кожного режисера є свій власний погляд, власний світ творчий. Ми дуже так повільно, не можна сказати, що корінним образом, але все ж таки зміни такі повільно вони настають.
Лояльно так вели такі зміни, так?
Лояльно, лояльно, лояльно. Ми плануємо, якщо можливо, якщо тодішній керівник не буде проти, можливо, і відновимо якусь виставу.
На старому фундаменті будуєте.
На старому, так, тому що, ну, це принципіально, і мене так вчили. Знаєте, є режисери, які, приходячи в театр, все ламають і кажуть: ось все, що ви робили раніше, це було не те, ось я вам зараз буду робити театр справжній, я знаю, як його робити.
Зі своїми правилами.
Так, я вважаю, що це не зовсім вірно, тому що в будь-якому мистецтві є щось гарне, і найважливіше режисеру вміти відшукати це гарне. А в цьому колективі, який я очолив, дуже було багато гарного. Тому стосовно назви, ви правильно сказали, що це стара нова назва, тому що все ж таки раніше театр називався «Дзеркало», це історична назва. І ми так <laughs> собі міркували, що, ну, що таке дзеркало? Дзеркало – це Це в ньому відбивається все, що потрапляє в поле його зору. Так? І людина, і тварина, і всесвіт також. Тому
Тобто це більш широке поняття, так?
більш широке поняття.
Як здавалося б, все ж таки дзеркало Всесвіту, ну, за словами, які є складовими цієї назви, воно широке, глобальне, але дзеркало, воно все ж таки глобальніше виходить.
Глобальніше, тому що у дзеркалі відбивається все, є таке на російській мові дзеркало безпристрастне.
Ага.
Воно показує тільки те, що в ньому відбувається. Тому, да.
Що бачить. Ну і ми знаємо, що нещодавно ви повернулися з Києва, де брали участь у арт-пікніку. Так? Що це була за подія?
Так. Це вже другий рік проходить цей арт-пікнік, наскільки я пам'ятаю. Це глобальна така масовий соціальний проєкт Слави Фролової. Там є і різноманітні майстер-класи, і перформанси, і театр, і музикальні групи. Він проходить протягом 3 чи 4 місяців. Там, власне кажучи, працювала моя знайома, яка завідувала театральним відділом, і вона побачила, знов таки ж, про інформаційну суспільство. Вона побачила в мережі наш відеоролик, трейлер до нашої вистави, їй надзвичайно сподобалося, вона запропонувала приїхати.
Тобто працює ця система інформації,
Працює, працює,
Ну і чим
інформування.
працює.
корисний такий захід, що є можна чим поділитися і розвиваються молоді от, саме таланти
І так. Так, і можна дуже багато чого побачити. Там, наприклад, для себе.
для себе, що потім взяти.
І ось ми приїхали, хлопці та дівчата бачили там різноманітні майстер-класи, в яких вони мали змогу ще взяти участь. Ну,
Ну і попереду також поїздка ще до Румунії, так ми знаємо?
так, ну, знову таки, так, повертаємося до цього інформаційного світу і можемо сказати, що так, я почав, ну, як мені здається, правильно, щоб театр весь час крокував вперед, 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 щось нове вигадувати, придумувати. І, ну, до цього часу театр дуже багато і брав участь у різноманітних фестивалях, знову таки, це завдяки колишньому художньому керівнику, але всі ці фестивалі, вони, якщо я не помиляюся, вони були місцеві в нашій країні. А так як наша країна зараз почала рухатись назустріч в Європу, то мені видається це дуже, дуже правильним. І ми почали шукати фестиваль і знайшли такий міжнародний аматорський фестиваль аматорських театрів. Він проходить у місті Ясси.
У грудні місяці. Ми послали туди нашу виставу і пройшли конкурс, і нас запросили. І зараз ми вирішуємо питання стосовно документів, стосовно, ну ви ж розумієте, це театр непрофесійний, і кожна людина, у неї є своя робота. Тому дуже-дуже дуже принципово, що важко зібрати, і ми маємо їхати десь на тиждень, і люди повинні домовитися все-таки.
Угу. Важко зібрати всіх. Ось от така от відпустка груднева вийде, так, у
Ну, так.
Ну і на завершення хочемо ще задати вам питання
ваших акторів.
Ага.
особисто до вас. Які би ви театри хотіли відвідати, а можливо, якісь вистави, що би вас зацікавило, як режисера?
А в цьому місті? В Хмельницькому?
Ні, взагалі.
Взагалі, така глобальна режисерська мрія ваша.
Ага. <laughs>
Побачите Бродвей.
Не підказуй, це твоя мрія.
Ну, ви знаєте, в мене є, звичайно, є мрія. Хотілося б мені побувати в театрі «Глобус» у Лондоні, це перш за все. Хотілося б побувати, звичайно, і в театрі МХТ, це таки, де працював Станіславський. Якщо казати з сучасних режисерів, дуже багато, Люк Персіваль, наприклад, у Європі дуже цікавий режисер. Ну, тобто їх <laughs> насправді дуже багато.
Ну, ми вам бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися, і, можливо, у цих театрах, які ви хотіли б відвідати, можливо, колись часом і ви поставите свою постановку.
Да, я б дуже радий. А можна я буквально два слова про нашу прем'єру?
Так,
Так.
Так.
прем'єра, яка до Дня міста, так?
Так, до Дня міста ми вирішили зробити таку виставу. Вона буде приблизно 40 хвилин цієї неділі, називається «Шляхами міста». Що принципово нового в цій виставі, це те, що в цій виставі це поетична вистава, компіляція музики, пластики та віршів. Цікаво, що декілька віршів написані нашими хмельницькими молодими поетами. Був такий захід «Битва поетів».
Угу.
Я там був в журі, і ми спілкувалися з поетами і взяли декілька віршів. До того ж, наша дівчинка, актриса з нашого театру написала вірш, і одна жінка з нашого театру, артистка, написала монолог. Є там і українські поети, такі як Жадан, ну, така сучасний погляд на місто, на роль людини в цьому місті. Така вистава досить цікава і пластично, і світово, і я гадаю, що Гостям та мешканцям міста Хмельницького буде цікаво подивитися. Тобто вона буде в неділю о 17-й годині у будинку культури. Я запрошую всіх, хто бажає прийти на цю виставу.
Ну, ось ще одне таке мистецьке привітання, так, нашому місту з днем народження. Зовсім скоро будемо святкувати День міста. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас і презентували нам, принаймні анонсували цей подарунок до Дня міста Хмельницького.
Так.
Дякуємо вам.
Дуже, да, дуже дякую вам за запрошення.
Ну і ранок на Поділлі продовжується разом з Хмельницьким і разом з хмельничанами. Ми зовсім скоро будемо святкувати день народження, а зараз будемо святкувати день сьогоднішній, тому що день кожен має бути як свято.